Наразі під керівництвом області у нас чотири заклади позашкільної освіти і є потреба в реструктуризації, створення нової інституції для того, щоб саме оптимізувати роботу з обдарованими дітьми. Є такий реальний кейс, коли ми говоримо про внутрішньо переміщених дітей, які наразі працюють дистанційно, здобувають освіту, але позашкілля ходять онлайн, і офлайн, вибачте, будь ласка, і тим самим покращують свою соціалізацію. Реальні кейси і разом тим проаналізовані, що дитина здобуває позашкільну освіту у нас в місті. Розуміємо, що Запоріжжя наразі є тією інстанцією, яка відкрила свої двері для всіх вимушено переміщених осіб, для всіх дітей, для того, щоб створити їм умови ефективного перебування, умови гідної життєдіяльності. Тому саме зараз є така ініціація, як створення єдиного обласного центру позашкільної освіти, яка буде називатись «Мала академія наук Саєнс-Хаб». І саме туди буде долучено всі наші чотири позашкільні заклади освіти, які повністю будуть змістовно наповнювати діяльністю цей заклад, ну і, звісно, педагогічною. Хочеться зазначити і підкреслити, що на сьогодні для нас дуже важливий педагогічний ресурс. І дійсно педагоги, які мають відповідні кваліфікації, які мають відповідну освіту, які мають збережений контингент дітей, вони будуть обов'язково працевлаштовані, їх досвід буде врахований для розробки саме цієї інституції. Про що ця інституція? Говориться про те, що саме цей заклад буде ініціювати, координувати, організовувати і впроваджувати систему роботи з обдарованими дітьми. Про що це в першу чергу? Це в першу чергу про співпрацю з МАН, який в нас є всеукраїнським, і, звісно, координація тих вимог на місці організації роботи з обдарованими дітьми. Ми можемо довго говорити про якість освіти, але важливо розуміти, що робота з обдарованими дітьми, вона не може розпочатися після перемоги, але або вона не може зупинитися зараз. І саме зараз ми розуміємо, наскільки гнучкі ми маємо бути саме для того, щоб створити дитині, яка має відповідні нахили, здібності для розвитку саме її індивідуальної освітньої траєкторії. Саме тому було прийнято таке рішення про створення нової інституції, яка буде включати в себе ті заклади освіти, тих педагогічних працівників, які на зараз існують. Важливо зрозуміти, що цьому закладу надано повноваження в рамках меморандумів співпраці організовувати з вищими закладами освіти області, ну і міста в тому числі, з закладами освіти, які є профільними, тобто це ліцеї, гімназії, ну і, звісно, з бізнесом. Тому ми думаємо дуже, що ця робота у нас розшириться і разом з тим сфокусується на кожній конкретній дитині і на її потребах.